Про живих героїв не забувають. Прикарпатські активісти партії регіонів напередодні Дня перемоги відвідали кожного ветерана Другої світової. В гості завітали з квітами та продуктовим набором. Іван Олексійович Савін на фронт пішов ще юнаком, пройшов від Сталінграду до Австрії, де й зустрів перемогу. Нині ветеран згадує, з майже тридцяти його односельчан з війни повернулося лише семеро. Тож дев'яте травня для нього особливий день.
Три раза был ранен. Шли, знали, что освобождали землю. Поэтому это, знаете, такой праздник, который бы я поставил на первое место.
Активісти запевняють, в гості навідуватимуться не лише напередодні дев'ятого травня, адже нині літні ветерани гостро потребують допомоги у побуті.
Я думаю, що це стане зараз одним з найважливіших для нас, щоб ми зробили ото, скільки їм залишилось, щоб вони прожили достойно, оці наші ветерани. Ми будемо цим займатися обов'язково.
А дев'ятого травня після панахиди пам'яті місцеві регіонали поклали вінок до меморіального кладовища в Івано-Франківську. Ця акція є традиційною.
В цей день і в переддень постаралась більшість з цих людей, які залишились живими після такої страшної війни, обійти, десь пригадати їм, десь е, звернутися до кожного, забезпечити, звичайно, їм, щоб вони могли відвідати ці урочисті, в тому числі урочисті, урочисті збори, які будуть в драмтеатрі.
До речі, нині на Прикарпатті залишилося лише п'ятсот тридцять учасників Другої світової війни.